Будьте уважні.
Це була наша мрія, щоб діти прийшли до школи. Приходити до школи, коли вона без дітей, це зовсім не те. Дуже вдячна абсолютно всім, хто співпрацював саме в тому, щоб наші діти прийшли і зараз знаходилися у школі. Вдячна батькам, які відпускають дітей, і діточки з великим задоволенням ідуть до школи. Коли батьки забирають своїх дітей, а вони кричать, плачуть і кажуть, ми не хочемо звідси йти, ми хочемо залишитися тут до вечора.
Я спілкувалася з різними дітьми, вони всі були задоволені, нарешті побачили своїх улюблених вчителів, вони обіймалися, спілкувалися, це були неймовірні емоції.
На очному навчанні значно легше готуватися до Ен Ем Те та опановувати матеріал. Дуже чудово, що у нас є укриття. Ми можемо відвідувати не тільки уроки, а ще й додаткові секції, гуртки, заняття.
Майже чотири роки діти просиділи вдома, спочатку ковід, потім війна. Завдяки змішаному формі навчання діти мають можливість очно відвідувати заняття, спілкуватися зі своїми однолітками, спілкуватися з вчителями.
Тут ми малюємо, тут ми штрихуємо, вчимо ми вірші, з лего будуємо. Я дуже хочу піти до першого класу в школу.